Сторінка 191. Ангел, золоте волосся. 2013 рік. Повість. Уривки. Розділ 1. Галині нещастя. Життя паскудна штука. Галя давно це зрозуміла. Паскудно в школі, бо її улюблена вчителька Наталія Васильівна вийшла заміж і виїхала з Києва. Тепер замість неї Катерина Петрівна, яка робить Галі зауваження ледь не на кожному уроці. Паскудно вдома, бо батьки сварять Галю за ті зауваження, записані в щоденнику, за погані оцінки і ще багато за що. Паскудно влітку на канікулах, тому що жодного разу Галя нікуди не поїхала. Не те, щоб у Єгипет чи Туреччину, а хоча б в недалекий Крим. Навіть ім'я в неї паскудне. Несе Галя воду, коромисто гнеться, а за нею Іванко, як барвінок, в'ється. Хлопці частенько наспівують їй цю пісню, особливо Сашко Гнатенко, з яким вона сидить за однією партою, і щоразу Галя червоніє від досади. Для повного щастя в їхньому класі є ще й Іванко, непримітний хлопчина-двоєчник, і Галі зовсім не хочеться, щоб він за нею вився. Ніби батьки не могли назвати її інакше – Сабіна, чи Аліна, чи Карина, чи Ісанна, чи ще якимось модним іменем, як інших дівчаток. І тоді б ніяких тобі пісень, ніяких Іванків, спокій голові, ніби ангели хату перелетіли. Так говорить бабуся Віра, ніби ангели перелетіли. Але таким припаскудним, як останні 3 місяці, життя ще ніколи не було. Тепер воно стало по-справжньому нестерпне. Узимку на ковзанці Степанчик, менший Галинин братик, зламав собі ніжку. І знову ж не поталанило. Коли Степанчика привезли в лікарню швидкої допомоги, там зібралося немало потерпілих. Хто пошкодив ногу, хто руку. Їм накладали гіпс чи й просто виписували ліки, після чого відправляли додому. Коли ж дійшло до Степанчика, ой-ой-ой, складний перелом, потрібна операція. І дай Боже, щоб тільки одна. На ніжку приклали якийсь жахливий апарат. І ось уже пішов четвертий місяць, відколи їхній стаканчик, так Галя жартома називає братика, лежить у лікарні. І його лежанню кінця краю не видно. Мама геть перевелася, змарніла, схудла, під очима в неї залягли синці. Їй, напевно, доведеться звільнятися з роботи. Тоді жити стане ще скрутніше, грошей катастрофічно бракуватиме. Отже, знову прощавай літня поїздка, прощавай, бодай, всякі такі обновки. Та найгірше не це, а жалібні Степанчикові очі на блідненькому личку. Він, бідолашка, уже навіть не плакав, хіба що тихенько скімлив, коли йому робили черговий укол. Лише дивився Сумно-сумно, мов зацьковане звірятко. Їй бо краще б бився з Галею і псував її фломастери, як то бувало раніше. Він і сьогодні лежав тихий і сумненький, нітрохи не втішився червоними яблуками, які принесла Галя. Вона поверталася з лікарні, світу білого не бачачи. Така туга її обступила, перетнула Михайлівський майдан і раптом в очі вдарило сліпуче світло. Аж спинилася, підвела голову. То сонце, що прозирнуло за хмар, осяяло крилату фігуру янгола на Михайлівському золотоверхому соборі. Яскравий відблиск упав просто на неї. Бані собору височіли на тлі низьких лілових хмар, ясні та блискучі після недавнього дощу, наче видиво щастя, наче райські палаци. І Галя несподівано для себе рушила в браму під дзвіницею. Колись вона сюди повертала з бабусею Вірою, але то було давно. Бабуся заходила поставити свічку за покійного дідуся. Пройшовши під дзвіницею, де біля сувенірної крамнички гелготали іноземці, Галя опинилася в монастирському дворі. Двері собору стояли відчинені навстіж. Усередині мерехтіли свічки, ніби світилися теплі золотаві сузір'я. І Галя, мов зачарована, пішла на їхнє мерехтіння. У соборі не правилося, і це додало їй відваги. Покопавшись у портфелі, вона знайшла 2 гривні. Хвильку повагалася, бо за них мала б пакетик своїх улюблених горішків, і купила свічку, тоненьку, із жовтого пахучого воску. Пригадала, бабуся ставила свічку перед розп'яттям, а перед ким ставити їй? Глянула на іконостас, там обабіч царських врат були зображені Ісус Христос і Божа Мати. Вони в церкві найголовніші. Тому Галя не посміла турбувати їх. На іконі за Ісусом Христом вродливий ангел у блискучих латах розправлявся із сатаною. Він був зайнятий. Тож дівчинка звернула погляд ліворуч. Там поруч із Божою матір'ю стояло ангельське воїнство. Здається, так називала цю ікону бабуся Віра. Передній ангел дивився прямо на Галю, ніби хотів спитати, чого вона прийшла. Тож вона запалила свічку і поставила перед ангелами. Не знала, чого та якими словами просити, лише стояла, стежачи, як розгорається пломінець її свічки. І всередині в ній щось тонко і гірко бриніло, якась струна чи то сльоза, і одна єдина думка товклася в голові. Чому мені так погано? Ну чому все так погано? Бічні двері в іконостасі відчинилися, з них вийшов чернець у широкому, довгополому вбранні, і Галя, стрепенувшись, вискочила із собору.